Вітаю! Сьогодні поговоримо про залежності. Так, про залежності однієї змінної від іншої. Взагалі ми говоримо про функцію. Я дуже довго думала, як розповісти так швидко, бо вже до НМТ залишилося дуже мало часу, а тема функція просто неосяжна. Залежність однієї змінної від іншої називається функцією. Що? Не зрозуміли? Поясню. Наприклад, від чого залежить, яку оцінку ти отримаєш на контрольній? Ну, звичайно, від твоїх зусиль. Можна сказати, що оцінка залежить від твоїх старань та зусиль, тобто оцінка є функцією від твоїх знань. Угу. Далі, від чого залежить, скільки коштів ти витратиш в магазині? Ну, звичайно, це залежить від кількості товару, який ти придбав, а ще залежить від вартості. Бачиш, функція може залежати навіть від двох змінних, але в школі ми вивчаємо функцію однієї змінної, тобто, коли в нас х, увага, це змінна, ще називається незалежна змінна, і у нас буде назва частенько зустрічатися аргумент, а y – це буде значення функції, залежна змінна. Y залежить від х, причому одному х відповідає єдине значення y. І взагалі вивчити детально усю функцію ти зможеш за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Я там дуже поступово в 7, 8, 9 класі, в 10 і 11 розповідаю про функцію. А в курсі «Коротко про головне» все буде дійсно коротко і про головне. Зараз ми будемо говорити з тобою про алгебраїчні функції, ті, які містять алгебраїчні дії. У мене зараз на дошці деякі з них. Я потім ще додам і інші. Де в житті таке зустрічається? До чого тут саме ці функції в мене зараз з'явилися? Уяви собі, що ти купуєш яблука, і тобі потрібно купити 2 кілограми яблук, а вартість 1 кілограму ти не знаєш, вона змінюється, тобто це змінна. І якщо будеш купувати яблуки вартістю 10 гривень кілограм, то за 2 кілограми ти витратиш 20 гривень. А якщо кілограм яблук буде коштувати 20 гривень, тоді, відповідно, усі яблука 2 кілограма будуть коштувати 40 гривень. Якщо вартість 1 кілограма нам невідома, ми позначимо х і маємо функцію y дорівнює 2 помножити на х або 2х. Що ми з тобою знайшли до цього? Ми знайшли значення функції при значенні аргумента спочатку 10, а потім при значенні аргумента 20. Зрозумів? А якщо я поставлю питання, скільки коштує кілограм яблук, якщо за 2 кілограма яблук ти заплатив 50 гривень? Що тепер? Ти знаєш значення функції, тобто y, і можеш знайти значення аргумента, тобто x. Для цього 50 потрібно поділити на двічку, буде x дорівнювати 25. Якщо казати мовою цієї теми, ти знайшов значення аргумента при відповідному значенні функції. Звичайно, якщо ми з тобою в алгебрі, то ми не будемо обмежуватися тільки вартістю кілограма яблук і будемо вважати, що х деяке число.
Х може бути тоді будь-яким числом, можна записати x ER. І саме це називається областю визначення функції, ті значення х, при яких функція має зміст. Далі. Якщо, наприклад, у нас мотузка довжиною 2 метри, і нам потрібно поділити її на декілька рівних частин, наприклад, на дві рівні частини, тоді в нас довжина однієї частини буде 1 метр, 2 поділити на 2 буде одиничка. Якщо нам потрібно порізати ту ж саму мотузку на 4 рівні частини, тоді довжина однієї частини буде 2 поділити на 4. При цьому я можу записати це у вигляді функції y дорівнює 2 поділити на x. X – це кількість частин, а y – довжина однієї частини. Скажи, довжина частини залежить від кількості? Звичайно, це і є залежність y від x. Звичайно, якщо ми будемо з тобою вивчати цю функцію в алгебрі, ми можемо зняти обмеження, нехай це буде не мотузка і не частини, і тоді х у нас може бути будь-яким числом. Але увага, ділити можна на все, крім нуля. Х не дорівнює нулю. От саме це називається областю визначення функції. Тобто, які змінні підходять саме до цієї функції. Якщо тут були будь-які значення, тут у нас х не дорівнює нулю. Тобі може здаватися, що функція нам потрібна тільки в алгебрі. Ні. Вона зустрічається і в геометрії, і в фізиці, і в хімії, і в житті я показувала. От, наприклад, від чого залежить площа квадрата? Якщо а його сторона, то площа дорівнює, згадай, а в квадраті. Дивись, якщо замість а сторони квадрата взяти 3, тоді площа буде дорівнювати 3 в квадраті, тобто 9. Угу. А якщо сторона дорівнює 5, тоді площа дорівнює 25. Можна сказати, що площа залежить від сторони, і записати це у вигляді S від А дорівнює А в квадраті. Зрозумів? Залежність площі від сторони також є функцією. А чи залежить сторона від площі? Якщо тепер площа буде змінюватися, чи буде змінюватися при цьому сторона? Так, згадай, ми можемо записати А дорівнює корінь із S. Якщо площа дорівнює 25, то сторона навпаки дорівнює 5, корінь із 25. Або площа дорівнює 9, сюди підставимо 9, тоді сторона буде дорівнювати 3. Сторона тепер це в нас буде значення функції, а s буде аргумент. Функцію можна записувати по-різному. Найчастіше це y дорівнює f від x, а може бути g від x, а може бути h від x. І не лякайся, якщо будуть інші позначення. От саме цей запис показує нам, де в нас аргумент, а де в нас значення функції.
І от дивись, якщо я тепер хочу цю функцію ввести в алгебраїчні функції, я можу записати y дорівнює корінь із x, а ця функція як буде записана y дорівнює x в квадраті. Але, звичайно, якщо не ставити обмеження на x, не казати, сторона ж квадрата тільки додатня, а в алгебрі ми можемо замість x сюди підставити будь-яке число, якщо в умові не буде додаткових якихось обмежень. Тобто x тут може бути будь-яким числом, і це є область визначення функції. А от стосовно корінь із х, якщо замість х підставляти деякі числові значення, то тільки невід'ємні, тому що корінь квадратний не існує з від'ємного числа. Отже, тут х більше рівно за 0 – це область визначення даної функції. Я привела приклад декількох важливих для нас функцій, але можна продовжувати. Ми поступово вивчаємо кожну функцію в різних класах. От, наприклад, y дорівнює 2х – це лінійна функція. Інші функції, які в мене зараз на екрані, вивчають в 8 класі. Обернена пропорційність, квадратична функція і корінь квадратний. Ще є функції, які з'являються поступово потім в 10, 11 класі. От, наприклад, в 10 класі, коли знайомляться з степеневими функціями, вивчають функцію y дорівнює x в кубі. Не дуже зручно, але я думаю, що зрозуміло. І взагалі, ви скажете, а звідки така функція взялася? От, наприклад, згадайте об'єм куба, а в кубі. І якщо а – це ребро куба, то об'єм залежить від його ребра. Тобто ця функція існує в геометрії, вже не буду писати, ви зрозуміли. Але в алгебрі, якщо ми записуємо y дорівнює x в кубі, x – це в нас змінна, y – це в нас значення функції, і тут також x може бути будь-яким. Ви до степеня можете підносити і додатнє, і від'ємне, і нуль число. X є r. Ці функції, які я зараз показала, мають необмежену область визначення, тобто x будь-яке дійсне число. Є поняття область визначення, є поняття множина значень. Що таке множина значень? Це які значення може набувати функція при допустимих значеннях аргумента. Тобто, от, наприклад, корінь із х може бути тільки невід'ємним. Область значення, а ще кажуть множина значення, y більше рівно за 0. Y дорівнює 2 поділити на х, y ніколи не може дорівнювати нулю. Це область значення цієї функції, усі числа, крім нуля. До речі, от зараз я показую такі простенькі функції, їх можна поскладнювати. Якщо, наприклад, купуючи яблука, нам дадуть знижку, ну, нехай 5 гривень, тоді функція буде y дорівнює 2х мінус 5, це також лінійна функція. І так далі. Під коренем у нас може бути не просто х, а корінь із х плюс 1. Ділити ми можемо не просто на х, а, наприклад, 3х мінус 4. Тобто функції можуть бути більш складними. Область визначення, множина значень. А ще ми знаходили значення функції при значенні аргумента. Згадайте про яблука на початку. Я зараз буду знаходити значення функції при значенні аргумента і заповнювати деяку табличку. Якщо замість х до першої функції, а це в нас лінійна функція, я підставлю 0, Y буде дорівнювати 2 помножити на 0 дорівнювати 0. Цей факт можна записати таким чином. Y від 0 дорівнює 0. І, до речі, значення x, при якому функція дорівнює 0, називається нулем функції. Угу. Я, якщо замість x підставлю, наприклад, одиницю, тоді y буде дорівнювати 2. Цих двох точок буде вже достатньо, щоб побудувати графік цієї функції. Бери зараз ручку, зошит і будуй разом зі мною. Тепер я буду наносити на координатну площину точки, які отримали. 0, 0, значення x дорівнює 0 і y дорівнює 0. Замість x я підставляла одиничка, y дорівнює 2, я позначаю цю точку, і цих двох точок достатньо для побудови графіка. Схематично, звичайно, така дошка мені не дозволяє точно побудувати, ви по клітиночкам зробіть це краще. Пряма графік лінійної функції. Далі, саме цієї функції, яка в мене на дошці. Y дорівнює 2 поділити на х. Ви так само можете заповнювати табличку разом зі мною. Замість х підставляємо, наприклад, одиницю, y дорівнює 2. 2 поділити на 1 буде двічка. От y від одиниці дорівнює 2. Це можна записати в іншому вигляді. Замість х підставляємо двійку, 2 поділити на 2 буде одиниця. Можна підставляти сюди не тільки додатні значення, а й від'ємні. Я спочатку нанесу точки 1, 2 на координатну площину і 2, 1. При побудові це в нас буде вітка гіперболи. Я дуже схематично зараз її показую. Звичайно, можна взяти більше точок. 4. Пам'ятаєте, я брала, ми різали з вами мотузку на 4 частини. Тоді буде 2 четвертих або 1 друга при скороченні. Якщо ми будемо брати, це якщо ми плюс одиницю брали, якщо мінус одиницю, тут буде тоді мінус 2. Якщо брати мінус 2, тоді буде мінус одиниця. Тобто одразу я заповнила табличку вже ще на два додаткових значення. Якщо підставити замість х мінус одиницю, буде мінус 2. Якщо замість х підставити мінус 2, буде мінус одиниця. І ми отримаємо ще одну вітку гіперболи, яка розташована в третій чверті. Перша, друга, третя, четверта чверть. Запам'ятали? Пряма гіпербола. Далі, y дорівнює х квадраті. Для побудови цієї функції також графіка цієї функції візьмемо декілька точок. Замість х підставлю 0, 0 в квадраті, y дорівнює 0. Підставлю одиницю, 1 в квадраті буде одиниця. Чим більше точок, тим краще, тим точніше ви побудуєте графік. Якщо замість х підставляти двійку, то буде 4, 2 в квадраті і так далі. 0, 0, 1, 1. Якщо 2, то вже 4 трішки далі. І це буде вітка одна параболи, розташована в першій чверті. А якщо брати ще мінус одиничку, дивіться, якщо брати плюс одиничку, буде одиничка, і мінус одиниця також нам дасть одиницю, тому що в квадраті значення функції не зміниться. Якщо брати 2, буде 4, і мінус 2 також дасть 4.
Це в нас буде в мінус одиниці одиниця, в мінус двійки 4, і ми отримаємо ще одну вітку параболи. Y дорівнює х квадрат. Зараз дуже схематично ми побудували з вами параболу. Звичайно, ви можете взяти замість х не тільки 2, а 3, мінус 3 і далі. Чим більше, тим точніше буде побудовано графік функції. Зрозуміли? Побудуємо графік функції y дорівнює корінь із х. Я хочу, щоб ви зараз, будуючи разом зі мною, хто не знав цього раніше, навчилися будувати і запам'ятали графіки усіх функцій. Замість х тут можна брати тільки додатні значення. Якщо я візьму 0, буде 0. Якщо я візьму одиницю, підставляйте корінь із одиниці, то буде одиниця. Якщо я візьму 4, тоді буде корінь із 4, вже буде двічка. 0, 0 наносимо на координатну площину. Ви встигаєте? 1, 1, 4, тоді аж буде 2. Це буде вітка параболи, яка розташована тільки в першій чверті. Запам'ятайте, як виглядає цей графік. Ну і нарешті y дорівнює х кубі. Так само заповнюємо табличку на декілька значень. Якщо замість х підставити 0, y дорівнює 0. 0 в кубі, як і в квадраті, дорівнює 0. При значенні х одиниця, y буде дорівнювати 1. 1 в кубі дасть одиницю. 0, 0, 1, 1. Да, до речі, як перевірити більш точно? Ви можете брати не тільки цілі значення, а й дробові, наприклад, 1 друга, 1 четверта, і працювати. Якщо тут буде одиниця, то плюс 1, а якщо мінус одиниця, тоді буде мінус 1. Отже, в мінус одиниці мінус одиниця. І як виглядає графік цієї функції, гляньте. Це буде в нас кубічна парабола. Ну, схематично, але основні графіки ми з вами разом побудували для того, щоб ви назавжди це запам'ятали. Ну, сподіваюся, що ви тепер не будете плутати. Пряма, гіпербола, парабола, вітка параболи і кубічна парабола. Запам'ятали? Звичайно, є і інші функції. Y дорівнює можна побудувати х в четвертому степені, буде схоже на х квадраті, х в п'ятому буде схоже на х кубі. Взагалі це все степеневі функції. Але більше на іспиті саме таких функцій. І саме їх графіки нам потрібні. Про що я ще можу говорити? Взагалі про функцію можна розповісти багато чого цікавого. Наприклад, можна дослідити функцію на зростання чи спадання, ще називається інтервали монотонності. За графіком це дуже легко визначити. Дивіться, графік розташовано вгору. Зі збільшенням аргумента, тобто х, збільшується значення функції. Пам'ятаєте, чим дорожче яблука, тим дорожче коштують 2 кілограми. Це буде зростаюча функція. А якщо зі збільшенням аргумента У нас значення функції стає меншим. От, наприклад, ми ділили мотузку на дві частини, довжина була 1 метр. А якщо ділили на 4, то довжина вже однієї частини мотузки пів метра. Угу. Тоді зменшується значення y. Це функція спадна. Бачите, як розташовано графік? Спадає зі збільшенням аргумента, значення функції стає меншим. Ми якби згори з вами рухаємося. Тут вгору, а тут згори. На те вона і обернена пропорційність. Але бувають різні випадки. Коефіцієнт К може бути від'ємним, тоді буде інший графік, розташований в другій, четвертій чверті. І ця функція буде вже інший характер монотонності мати, вона буде зростаючою. Вивчити це все поступово ви можете в 8 класі і в нашому курсі алгебри 8 класу детально є про кожну з цих функцій. Це 7 клас, лінійна функція. Ну, а вже х кубі в темі степеневі функції в нашому курсі 10 класу все є. Зростаюча або спадна ми можемо визначати за графіками, а ще й за формулою. І я в наступному відео більш детально поговорю про кожну функцію і підберу задачі ЗНО, НМТ минулих років по кожній функції. На що ще хочу звернути вашу увагу? Є ще така властивість парна чи непарна функція. На прикладі тих функцій, які в мене зараз на дошці, я можу одразу сказати, y дорівнює x квадраті – парна функція. Коли значення функції при значенні аргумента мінус х дорівнює значенню функції при значенні аргумента х, тобто f від мінус х дорівнює f від x, це є парна функція. А ще графік симетричний відносно осі y. Угу. Ще у мене на дошці є непарні функції y дорівнює 2х, y дорівнює 2 поділити на х. Тут у нас f від мінус х дорівнює мінус f від х. От дивіться, коли ми підставляли протилежні значення аргумента, нам давали протилежні значення функції. Так само, якби ми тут підставили мінус одиницю, у нас би вийшло мінус 2. Розумієте? В такому разі у нас графік буде симетричний відносно початку координат. І, до речі, х кубі також непарна функція, є та ж сама залежність і графік симетричний відносно початку координат. А от корінь із х функція ні парна, ні непарна. Угу. І детально про властивість парна чи непарна функція, як дослідити на парність, непарність, як за графіками це бачити. У нас на каналі вже є відео, перегляньте його. І взагалі на каналі МАТЕМАТИЧКА в списках відтворення наберіть функції, ви побачите величезну кількість відео, і там будуть дуже складні цікаві функції, і задачі ЗНО минулих років, і приклади дослідження конкретних функцій, і перетворення графіків функцій. Ви знайдете велику кількість матеріалів. Не хочеться повторюватися, я перерахувала якісь основні властивості.
Можна говорити і про мішки знакосталості, де функція набуває додатніх значень, а де вона від'ємна. Можна говорити про нулі функцій, точки перетину з осями координат. Це все є деякі питання, які краще ми розглянемо з вами на практиці. Угу. Я в наступному відео приведу приклади задач ЗНО НМТ по кожній функції окремо. Поки що повторили основний матеріал. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що таке функція і що це все не так складно. А кому потрібно все детально і на високий бал на НМТ, тих запрошую приєднатися до проходження моїх курсів. На сайті МАТЕМАТИЧКА є вся детальна інформація. Ну що, працюємо разом. До зустрічі!